Давайте з вами подивимось на трудовий шлях Ткаченка, як йому вдалося стати найкрупнішим підрядником в Кролевці. До виборів в дві тисячі двадцятому році він займався пасажирськими перевезеннями. Якщо взяти один з його контактних номерів, вказаних у тендерах, то можна легко знайти оголошення про пасажирські перевезення в Москву. В соцмережах він шифрувався як Ігор Перевозкін. І звичайно, що тоді він не отримував ніяких підрядів, але все змінилось, коли друзі прийшли до влади у дві тисячі двадцятому році. І починаючи з двадцятого року, Ткаченко отримав свої перші підряди на вивезення побутового сміття. Але ж ви самі розумієте, що на одному вивезенні побутового сміття багато не заробиш, тому з часом він почав займатися ремонтними роботами. Школи, укриття, колодязі і так далі. І, до речі, в його підприємницькій діяльності йому дуже допомагав Тригуб. Чим допомагав, спитаєте ви? Комунальним майном. То надасть гараж в оренду, то надасть в оренду комунальний навантажувач на два роки. І от у мене виникло питання, чи не допомагають Ткаченку і комунальною робочою силою? Тому що я дивлюсь на цей список працівників, наприклад, сам Ігор Ткаченко числиться керівником, водієм і інженером. До речі, без інженерної освіти. Далі покрівельник Євген Чечель під номером сім, судячи з його особистого профілю в соцмережах, взагалі проживає в Києві. Виходить, він встигає і жити в столиці, і робити покрівлі в Кролевці одночасно. Похвально. Під номером вісім у нас бетоняр Олег Ткаченко. Я так розумію, це брат Ігоря Ткаченка. У самого Олега є ФОП, який продає пиломатеріали, дрова і так далі. Це по-перше. А по-друге, він також займається перевезенням та постійно рекламує своє таксі. Я сильно сумніваюся, що людина, яка має свої власні дві справи, буде мішати бетон у свого брата на будівництві. Тому тут є два варіанти. Або ці люди ну дуже працьовиті і можуть перебувати у двох місцях одночасно. Або цей, ця довідка трішки бутафорська, або, як полюбляє писати Кролевецька міська рада, фейковий. Який би е, ФОП не виграв підряд у Кролевці, працюють одні і ті ж самі люди. А наскільки я розумію, кінцеві бенефіціари знаходяться в міській раді. Як вам така теорія? На цьому поки що все. Чекаю від місцевих мешканців більш детальної інформації, що у вас там відбувається. Не будьте байдужими, вам жити в цій громаді. Це ваша громада. І не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал Тимур Вірьовкін і читайте наш сайт «Правдивий погляд».